Як я доторкаюся, болить?
Ні.
Ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер та його українська колега оглядають пацієнта, якому провели операцію.
Взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки, шкіру тих повік трошки переформатували, тягнучи рубець. І поки що то око є закрите, зшите, щоб на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Сергій Коска отримав поранення у березні цього року на Бахмутському напрямку. Чоловік служив у 3-му Луганському прикордонному загоні. Сам родом з Волині. Його операція пройшла успішно і рана гоїться.
Дійсно таке пережити. То. Ну, шок був, звісно, шок великий. Що око, потім здесь я не пойму, що робиться. Одним оком бачу, одним ні, типу, щось я не знав, що навіть ще ока там нема. Нога, око, шрам. Страшно, але нормально, що живий.
Відібраних пацієнтів зі складними випадками приїхав оперувати офтальмолог з Ізраїлю Йоав Вардізер. Також він ділиться навичками з українськими колегами.
The idea of this mission.
Мета цієї місії було налаштувати тут певний вид послуг, який був відсутній або недостатньо розвинутий. Тому це поєднання хірургічного втручання для підготовки протезування пацієнта, саме очного протезування. Щоб ці два напрямки були пов'язані і добре функціонували з подальшим доглядом за пацієнтом, щоб повернути їх до максимально можливо нормального життя.
Йоав оперуватиме тут пацієнтів до кінця тижня і потім планує знову повернутися до Львова у грудні. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.